Вітаю! Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов і розпочинаємо з анонсу тих відеоматеріалів, котрі підготували наші колеги на вечірній випуск ТНМ. В Миколаєві відбулась зустріч представників засобів масової інформації з радником голови Міністерства внутрішніх справ Антоном Геращенком. До Миколаєва повернулись бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади. Бомбосховища державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування перебувають у жахливому стані. Такі результати прокурорських перевірок.
Реформи – те, чого найбільше чекають від влади прості люди. Одна із найголовніших та ключових – децентралізація. У кожному куточку країни виборці хочуть, аби місцеві органи влади мали можливість вирішувати проблеми без спеціального дозволу із центру.
Сьогодні сільський і селищний голова – то є людина, у спину якого йдуть прокльони, йдуть негатив іде. Чому? У нього немає на сьогоднішній день повноважень. Тому децентралізація влади сьогодні необхідна, конче і край.
Понятно, но не совсем понятно, как это практически возможно.
Як втілити бажання людей у реальне життя, на конкретних прикладах розтлумачив Володимир ГРОЙСМАН Вінницькій громаді. Віце-прем'єр-міністр пропонує провести повну децентралізацію влади і віддати більше повноважень місцевим чиновникам.
Децентралізація влади за принципом субсидіарності. Тобто субсидіарність говорить про те, що кожен має займатися своїми справами. І, наприклад, якщо ми говоримо про районний рівень, то район може займатися справами там міжрайонної, районної інфраструктури.
Водночас віце-прем'єр наголосив, чиновники не повинні перетворюватися у місцевих монархів, а працювати на благо громади. Відкритість у діях та рішеннях – і ще одна вимога до місцевих органів влади нового покоління.
Якість роботи чиновника повинна бути зрозумілою для всіх. Байдужість, хамство, зневага – цього не повинно бути. Нам потрібно запровадити повсюдне місцеве самоврядування. Самоврядування на рівні громади, самоврядування на рівні району і області.
Динамічний та збалансований розвиток всіх громад України – основна мета реформи, що її розробив та презентував віце-прем'єр. Інструмент досягнення – зароблені кошти та податки повинні залишатися у місцевих бюджетах.
Це справедливий буде розподіл для кожної громади в Україні коштів держави, які будуть направлятись на підвищення якості рівня життя людей.
Та реалізувати подібний сценарій можна лише завдяки спільній роботі команди однодумців.
Який буде новий парламент, це наше з вами завдання, якою ми хочемо бачити Україну.
І якщо ми обрали президента і ми віримо йому, то, на мій погляд, ми маємо повне моральне право і в цей раз підтримати президента, підтримати команду.
Люди зізнаються, зміни, запропоновані віце-прем'єром, їм до душі.
Безперечно, що сьогодні реформи на часі. Ми мріємо всі про європейську країну, ми мріємо всі про європейську державу. І безперечно, що зміни і реформи мають в країні відбуватися.
План, як втілити в життя бажання людей у віце-прем'єра на поготові. Якщо все вдасться, то нова реформа запрацює вже в найближчі кілька років.
Актуальні проблеми перебігу передвиборчих перегонів, законодавчою базу в Україні мали змогу обговорити представники миколаївських засобів масової інформації з Антоном Геращенком, радником голови Міністерства внутрішніх справ, членом політичної партії «Народний фронт». Свої питання на прес-ланчі ставили посадовцю і наші кореспонденти.
Антон Геращенко, перебуваючи у відпустці, прибув до Миколаєва як представник політичної партії «Народний фронт». Окрім традиційних передвиборчих обіцянок, з його уст пролунали й пояснення, чому, власне, була створена ця партія.
С блоком Порошенко велись переговоры, обвинения о походе на выборы одним списком. Однако президент Порошенко выдвинул неприемлемое условие, это что название этой партии должно быть обязательно его имени. Нам надо, чтобы люди объединялись не вокруг имен, а вокруг идей.
Розмова точилася й навколо передвиборчої кампанії. Зокрема, говорили про спроби підкупу виборців, які, на жаль, мають місце і на Миколаївщині. З цього приводу радник голови МВС зазначив, що за його ініціативи Верховною Радою був прийнятий законопроект про збільшення терміну покарання за підкуп виборців до 7 років. Втім, на його думку, слід підвищувати освіченість і культуру самих громадян, адже вони мають робити свій вибір свідомо. Журналістів цікавила чесність не лише кандидатів в депутати, а й волонтерів. Розслідування кореспондентів нашої телерадіокомпанії довели, що не всі з них використовують кошти, отримані на благодійність, за призначенням.
То первое, если вы не верите, не передавайте. Второе. Нужен закон, который четко опишет условия передачи денег от одного лица другому. Объясню почему. Юридически есть законы, которые определяют, например, доход гражданина, если он получает зарплату, с него надо платить налоги. Да? Законов, которые сейчас определяют, как облагать деньги на волонтерство, нету.
Юлія Кіріна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
До Миколаєва повернулись бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади, яких російські засоби масової інформації охрестили кіборгами за вражаючу мужність і незламну волю до перемоги. Протягом останнього місяця військовослужбовці утримували стратегічний об'єкт – Донецький аеропорт. Зустрічали героїв сотні миколаївців, які добре усвідомлюють, за що хлопці проливають свою кров і вдячні за це.
Сьогодні ми зустрічаємо наших героїв, героїв, які повертаються додому, повертаються перш за все в пункт постійної дислокації для того, щоб відновити свою боєздатність і в подальшому виконувати свої функціональні обов'язки, що стосуються захисту нашої територіальної цілісності держави України.
Обороняли Донецький аеропорт 93 миколаївських військовослужбовці, але повернулися їх 85. Хлопці стверджують, що захопити підконтрольну ним територію намагалися за стандартною схемою. Спочатку повітряне бомбардування, обстріли снайперів і завершувалися такі операції нападами піхоти. Бійці зауважують, що рятувало їх лише одне – правильний розрахунок командира частини. Так званих кіборгів зустрічають сотні миколаївців, і серед них не лише рідні та кохані військовослужбовці 79-ї окремої аеромобільної бригади. Серед зустрічаючих більшість пересічні миколаївці. Вони впевнені, що без тих подвигів, які щоденно та щонічно звершують наші військові, держави вже не було б.
Десь хтось засумнівався, подумав, що тут можна зробити якусь війну, що тут люди не хочуть бути українцями, не знають, хто вони такі, забули, хто ми є.
Те, що Миколаїв російськомовне місто, це ще нічого не означає.
Ні, ми не забули. Це лише географічно.
Дуже багато, наприклад, про деяких, кого я знаю, мої колишні однокурсники, я дізналась, наприклад, вже з соцмереж, що загинули. От було таке, що ти не знаєш, тому що ніхто особливо цим там не вихваляється, ж не розповідає. Нібито немає, але ж вони всі до такої міри вже рідні, вже такі, так хочеться, щоб все було добре.
Самі ж військовослужбовці зауважують, що без допомоги та підтримки миколаївців вистояти там в них не було б можливості. Адже саме завдяки спонсорській допомозі їм є що їсти, завдяки волонтерським постачанням в них є чим захищатись, а завдяки добрим та лагідним словам рідних є заради чого боротись.
Спасибо за такой теплый прием. Мы сделали все, что могли, еще сделаем. И победа будет за нами. Наше дело правое. И слава Украине! Она будет жить, независимо от того, кто будет, какие политики. Украина есть и будет. И мы ее отстоим всеми средствами, силами, которые есть. С вашей помощью.
Денис Іванов, Олександр Попов, Антон Небісь, ТНМ. За результатами прокурорських перевірок виявлено, що місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування неналежним чином здійснюють контроль за станом об'єктів цивільного захисту. Так, з 233 захисних споруд, існуючих в Миколаєві, 183 не готові до використання, 156 не інвентаризовані, 12 захисних споруд подано на списання, на жоден об'єкт не оформлено правовстановлюючих документів, а 3 передано в оренду приватним структурам.
Балансоутримувачами не забезпечено збереження функціонального призначення об'єктів, інженерно-технічного обладнання та їх захисних властивостей. Вище вказані фактори унеможливлюють використання бомбосховищ за призначенням. Кошти на ці цілі мали б виділятись з місцевого бюджету. За результатами проведеної перевірки внесено подання Миколаївському міському голові. Крім того, виявлені кримінальні порушення при використанні захисних споруд. Мають місце факти самовправного знищення відповідного обладнання та розгерметизації бомбосховищ з подальшим використанням їх у якості об'єктів громадського харчування. За цими фактами розпочато два кримінальні провадження за статтею 356 Кримінального кодексу України «Самовправство». Наразі триває досудове слідство у даних провадженнях. Також непридатні для використання за призначенням і більшість об'єктів цивільного захисту в Миколаївській області. Загалом, за результатами перевірок, внесено 20 документів прокурорського реагування. Їх розгляд триває. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини.
Про роль та необхідність психологічної служби під час війни говорили психологи, волонтери та військові на засіданні круглого столу. Сьогодні професія психолога на передньому плані боротьби та стабілізації обстановки у суспільстві, адже вони лікарі людських душ.
Викладачі, випускники, студенти Інституту психології Університету імені Василя Сухомлинського разом із представниками Національного університету Міністерства оборони України та військовими обговорювали роль психологічної служби у забезпеченні емоційного, психологічного та соціального благополуччя громадян, а також особливості психологічної і соціально-психологічної роботи з військовослужбовцями та їх сім'ями.
Сегодняшние события, конечно, очень волнуют тех людей, которые занимаются психологией. И очень большое внимание уделяем именно психологической подготовке военных, именно психологической помощи тем, кто попал в эти тяжелые события.
Кваліфіковані психологи, викладачі та студенти Інституту психології сьогодні працюють волонтерами у госпіталях, військових частинах та сім'ями військових, адже учасники АТО, повернувшись у сім'ю, часто не знаходять порозуміння з близькими. Тому психологи працюють над тим, щоб об'єднати родини військових, допомогти їм відшукати внутрішні й соціальні ресурси, структурувати емоції, думки й проблеми.
Работа с бойцами – это одно, работа с их семьями – это совсем другое. Потому что сам лично столкнулся с проблемой в своей семье, с моими родителями, которые меня дождались оттуда и не хотят, чтобы я снова ехал туда. Работа психолога после возвращения из АТО – это очень важно. Но мне кажется, что в этой ситуации мы уже бьем по хвостам, потому что психологическая травма, которая за время нахождения в АТО, она постепенно с маленькой нарастает, нарастает, нарастает.
Олександр Жолудь зазначив, що в Україні має вестися професійна підготовка саме військових психологів.
Девочки приходят к нам в часть, работают с людьми, но в первую очередь я считаю, что нужно работать именно там.
И в каске, в бронежилете, с автоматом, и в случае нападения уметь постоять за себя, ну, оказать какую-то даже первую медицинскую помощь и работать с этими самыми первыми факторами, да, вот этих психологических травм, там, страх, паника.
Миколаївською асоціацією кризової психологічною службою розроблені методичні рекомендації, які допомагають людям, що перебувають у зоні АТО, вижити у деяких ситуаціях та стабілізувати свій емоційний стан.
Это уже третий тираж, но в общей сложности около 5000. Разошлась по всей Украине в разных частях. Как нам передали уже, звонили ребята из зоны АТО, сказали, что да, мы сначала не понимали, смеялись, обесценивали как-то вот то, чему мы их учили, что делали, но реально помогает. Они говорят, спасибо, реально работает.
Психологи кажуть, що далеко не всі військові та їх близькі звертаються за допомогою, вважають, що справляться самотужки.
С ноября мы планируем введение психотерапевтической группы для жен военнослужащих, то есть это жены, матери, которым нужна психологическая поддержка.
На жаль, сьогодні психологи працюють у польових умовах. У Миколаєві та області немає окремого спеціалізованого центру з надання психологічної допомоги тим, хто перебував у зоні АТО, сім'ям військових та переселенцям.
Ми приймаємо тих, хто до нас звертається, у приміщенні нашої психологічної служби, яка знаходиться за адресою маршала Василевського, 55Б. У обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який знаходиться на вулиці Спаській, 22. Хотілося б, щоб адміністрація нашої області, мер нашого міста звернув на це увагу, що необхідний сьогодні такий антикризовий центр, у якому працювали б психологи і медики разом.
Також викладачі та студенти Інституту психології звернулися до президента України з клопотанням про введення до списку почесних звань і звання «Заслужений психолог України», тому що професія психолога стала у великій нагоді у такі непрості часи, як зараз, тому має право бути відзначеною. Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
На центральному міському стадіоні відбувся благодійний футбольний матч між командами «Захисники вітчизни» та відомі миколаївці. За цим поєдинком разом з понад тисячма глядачами, які не тільки активно підтримували футболістів, а також і здавали кошти для учасників АТО, спостерігали і наші кореспонденти Сергій Розумяк та Вадим Кірчев.
Після урочистого виходу гравців на футбольне поле та церемонії відкриття матчу зірковий артист, співак та шоумен, воротар команди відомі миколаївці Валерій Юрченко заспівав гімн України. І це було дуже зворушливо.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сама ж гра розпочалася з активних дій захисників вітчизни, які передували як тактично, так і технічно. І результат не забарився. Вже на 10-й хвилині зусиллями Дмитра Панкова воїни відкрили рахунок і одразу ж забили другий м'яч. Відомі миколаївці, у складі яких грали спортсмени, бізнесмени, політики і, як ви вже знаєте, шоумени, спробували відновити статус-кво, але всі їх потуги ні до чого не приводили. Більш того, Валерій Юрченко і компанія дозволили супернику до перерви втретє вразити свої ворота. Треба додати, що протягом всього першого тайму, незважаючи на невтішний результат, відомі миколаївці перебували у доброму гуморі.
Ощущаем, что команда АТО защитников подготовлена очень хорошо. Видно, что профессиональные футболисты есть. Мы стараемся отбиваться, но то, что получается, то получается.
Они сыгранные, с хорошей физической подготовкой, с желанием победить больше.
А что скажете о защитниках Отечества?
Ну, что я могу о них сказать? Это наши герои, этим все сказано. Вы сами видите, что происходит на востоке Украины. Желаем им только здоровья, победить в этой войне.
На початку другого тайму захисники вітчизни, у складі яких разом з героями-десантниками і миколаївськими волонтерами також грали морські котики та бійці берегової і протиповітряної оборони, забили четвертий м'яч і майже оформили підсумкову перемогу. З яким рахунком, з'ясувалось трохи пізніше. Відомі миколаївці зуміли таки двічі поцілити у ворота суперника, які також не залишились у боргу, забивши п'ятий, останній м'яч поєдинку. Отже, головний трофей гри – Кубок миру – вибороли саме захисники вітчизни, які показали, що вони не тільки героїчні воїни, а й блискучі спортсмени.
Дуже приємно було грати і дуже приємно було дивитися, що вболівальники не просто вболівали, а вболівали відчайдушно, як на самому професіональному футбольному матчі.
Наша команда очень довольна, что мы победили. Была приятная атмосфера на поле, на трибунах. Нас очень хорошо поддерживали наши родственники, друзья, знакомые, наши сослуживцы, сослуживцы всего гарнизона. Нам очень приятно было видеть всех на стадионе.
Это не только для нас Кубок мира, это кубок действительно настоящей победы. Те усилия, которые сегодня предпринимают наши бойцы, те усилия, которые предпринимают наши волонтеры, в конечном итоге приведут нас к неизменной победе. Победа нашей страны над нашим недругом.
Сам Кубок миру переможці отримали з рук миколаївського міського голови Юрія Гранатурова, який, до речі, виявився дуже емоційним вболівальником.
Смотрю на этот футбол с удовольствием, вот, с азартом, и вижу, что нам, <laughs> известным николаевцам, нужно серьезно подтянуться в спортивном мастерстве, чтобы тоже быть достойными защитников <laughs> Отечества и играть, ну, на порядок выше.
І наостанок треба додати, що це патріотичне благодійне спортивне свято виконало свою головну функцію, і кошти, зібрані волонтерами, найближчим часом дійдуть до наших воїнів, які героїчно захищають українську землю від іноземної навали. Сергій Розумяк, Вадим Кірчев, телевізійна новини Миколаївщини.
Представники опозиційного блоку вже розробили новий план для відродження промисловості Донбасу. Тож пропонуємо вашій увазі коментар голови політичної сили.
Мы предусмотрим в бюджете помощь для семей, потерявших свой основной источник дохода в связи со смертью или инвалидностью. Что касается восстановления производства. Малый и средний бизнес получит доступ к кредитам, необходимым для возобновления работы предприятий. Мы простимулируем развитие угольной, химической, металлургической, машиностроительных отраслей, что даст новые рабочие места. Что касается вопросов инфраструктуры. Мы немедленно, до наступления зимы, приступим к восстановлению инфраструктуры Донбасса. Мы возобновим электро-, тепло- и водоснабжение в промышленных регионах. Мы снизим налоговую нагрузку на мелкие, средние и крупные предприятия Донбасса. Мы примем закон о вынужденных переселенцах, который обеспечит быструю регистрацию этих людей и дадут им возможность воспользоваться полным объемом прав по месту регистрации. Оппозиционный блок, сектор за сектором, предприятие за предприятием восстановит Донбасс. Мы защитим семьи пенсионеров, малоимущих. Мы вернем людям уверенность в завтрашнем дне. Мы будем бороться за каждую семью, которую забыла сегодня власть. И за каждое рабочее место, которое государство должно предоставить украинцам. И за каждую гривну социальных выплат, которую должен выплатить госбюджет. Мы защитим интересы украинцев от бездеятельности этого правительства.
За інформацією організації «Громадська ініціатива», яка здійснила опитування, до Верховної Ради України наразі проходять Блок Петра Порошенка, Опозиційний блок, Радикальна партія, Батьківщина та Народний фронт. До Верховної Ради пройдуть 5-6 партій. Такими є результати опитування, яке провели одночасно в усіх областях України. Блок Петра Порошенка виступає лідером у цій гонці. У Харківській області політична сила набрала 15,3%, у Дніпропетровській – понад 22%, в Одеській – 20% і в Запорізькій – близько 15% голосів.
З невеликим відривом йде опозиційний блок. У Харківській області за нього близько 13% виборців, у Дніпропетровській – 6,3%, і в Одеській та Запорізькій областях 12,4 та 11,6 відповідно. Також, за інформацією громадської ініціативи, в Харківській області майже 7% набирає Радикальна партія. Така ж статистика і у Дніпропетровську. А ось в Одесі та Запоріжжі відповідно 7,5 та 6,4%. Батьківщина в Харкові, Дніпропетровській, Одесі та Запоріжжі набирає відповідно 5,6, 7,1, 5,9 та 5,2%. По всіх областях не дотягують до проходження 5% бар'єру Комуністична партія України, Народний фронт та Самопоміч. Що ж стосується Миколаївщини, то у нас лідирує блок Петра Порошенка 21,3%. Опозиційний блок набирає 10,5%, порівну у Радикальної партії та Батьківщини по 6,6%. Громадянська позиція в нашому регіоні набирає 5,3%. Стало вже традицією проведення у Корабельному районі Миколаєва ярмарків сільськогосподарських продукцій «Золота осінь-2014». Про натхненників цього заходу нам у студії розповіла спеціальна гостя. Тож дивіться.
І впродовж випуску телевізійних новин Миколаївщини маємо рубрику «Гість студії». Сьогодні до нас завітала президент Федерації асоціації малого та середнього бізнесу Олена Герасимчук. Мої вітання. Скажіть, будь ласка, минулими вихідними ви стали організатором ярмарку «Осінь, Золота осінь 2014». Що це дає підприємцям і Корабельного району, і Жовтневого району, Приміського району обласного центру участь у такому заході, і що це дає і городянам, і гостям обласного центру?
Я хочу вам сказати, що це я не хотіла б говорити про що дає це підприємцям. Я б хотіла більше говорити про те, що це дає жителям Корабельного району і міста Миколаєва. Я хочу сказати, що після того, як ми провели цей захід, душу просто переповнювали емоції. Чому? Ми провели, по-перше, ми вже в місті Миколаєві, після слід говорити, що вже відроджується система проведення ярмарок. Ця ярмарка відрізняється від інших, які проводяться в місті Миколаєві. Чому? Сама по собі специфіка проведення ярмарки – це не тільки здійснення роздрібної торгівлі для людей, там, продуктів виробників сільського господарства і товаровиробників підприємствами роздрібної торгівлі. Ярмарка – це сама собі в основі таке завдання – організація торгівлі конкретно від виробників. Тобто цінова політика цієї групи товарів, яка там продавалася, вона значно нижча тих цін, які існують в місті Миколаєві.
І наостанок запрошуємо миколаївців відвідати спеціалізовану виставку ярмарок «Дача сад город». На ярмарку поширено представлені різноманітні саджанці, насіння, квіти, декоративні рослини, сучасний садово-городній інвентар, добрива, продукти бджолярства та багато чого корисного для дачників.
Виставка працюватиме з 22 по 25 жовтня з 9 до 18 години за адресою вулиця Васляєва, 1 біля Палацу культури «Молодіжній», колишній будинок культури «Зоря». Отже, не пропустіть золоту осінь на садових ділянках. І на цьому, власне, все. Тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей. На все добре. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на вівторок, 21 жовтня, очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями слабкий короткочасний дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі від 9 до 11, вдень від 20 до 22 градусів тепла. По області вночі від 7 до 12, вдень від 18 до 23 із позначкою плюс.